Нововолинські пожежники чи не щодня змушені гасити вогонь на відкритих територіях. Незважаючи на суворі заборони і чималенькі штрафи, люди продовжують спалювати суху траву. У Володимирському районі за минулий тиждень виникло дванадцять пожеж, з них десять у екосистемах. У період з другого по восьме вересня підрозділи пожежно-рятувальної служби області ліквідували сотню пожеж в екосистемах.
У період з другого по восьме вересня рятувальники Волинської області ліквідували сто пожеж в екосистемах на площі понад дев'яносто сім гектарів. У Володимирському районі протягом минулого тижня виникло дванадцять пожеж, з них десять в екосистемах. Зокрема, рятувальники п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ліквідували пожежу сухої рослинності на, на дачному масиві «Шахтар» у Литовезькій громаді. сьомого вересня пожежу сухої трави у селі Литовеж Литовезької громади.
Минулої доби вогнеборці Володимирського району тричі гасили суху траву.
Протягом минулої доби у Володимирському районі виникло шість пожеж, з них три в екосистемах. Зокрема, за, за допомогою двох водяних стволів та підручних засобів пожежогасіння рятувальники п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ та вісімнадцятої Д П Р Ч С М Т Іваничі ліквідували загоряння сухої трави на садівничому товаристві «Прикордонник» у селі Литовеж. Внаслідок пожежі було знищено три гектара сухої трави та господарську споруду. В усіх випадках до пожеж призвела людська недбалість, та за фактами виникнення пожеж протягом минулої доби було складено два адмінпротоколи за статтею сто сімдесят п'ять КУпАП у Павлівській та Зимнівських громадах.
Рятувальники вкотре нагадують, що спалювання сміття, сухої трави, чагарників та іншої рослинності є забороненим, а також карається законом. Аби виявити паліїв, в районі працюють спеціальні рейдові групи, які накладають штрафи на порушників.
Громадяни, спалювання сухої рослинності заборонено. Такі дії несуть загрозу довколишньому середовищу та становлять небезпеку для майна та життя людей.
Співробітники Де Ес Ен Ес регулярно проводять масово роз'яснювальну роботу з населенням по всій території району. Під час спілкування з громадянами надзвичайники наголошують на забороні спалювання сухої рослинності та сміття як на своїх присадибних ділянках, так і в полі.